Біфрен – спокій за ясної голови.
Єдині новини триває. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Двоє загиблих та ще дев'ять постраждалих. Це наслідки російського обстрілу Марганця, що на Дніпропетровщині. Загиблі місцевий чоловік та жінка. Усіх поранених шпиталізували. З градів окупанти гатили по мирному населенню. В одному приватному будинку почалася пожежа. У місті є значні руйнування.
Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач. Без, без світла зараз залишається близько двох тисяч двохсот родин. Ремонтні бригади вже працюють.
Під ворожими обстрілами і Нікополь росіяни били з градів і важкої артилерії. За попередніми даними, у місті пошкоджено з десяток житлових будинків. п'ятсот п'ятдесят ліквідованих окупантів. Доба для Збройних сил України виявилася плідною. Загалом з початку Великої війни уже загинуло понад п'ятдесят шість тисяч росіян. Наші армійці на брухт перетворили більше двох тисяч двохсот п'ятдесяти танків, майже чотири тисячі вісімсот бойових броньованих машин. Не дорахується ворог тисячі триста п'ятдесят артсистем, триста двадцять шість реактивних систем залпового вогню, сто сімдесят систем протиповітряної оборони. Також наші армійці приземлили двісті п'ятдесят чотири ворожих літаки та двісті дев'ятнадцять гелікоптерів. Крім цього, росіяни втратили більше трьох тисяч шестисот одиниць автомобільної техніки і п'ятнадцять кораблів. Окупанти розпочали своє шоу, імітують проведення референдуму на окупованих територіях чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. При цьому війська Росії не контролюють повністю жоден із регіонів областей. На голосування до Мелітополя звозять гастролерів із Криму, а у Маріуполі людей силоміць заганяють на дільниці. Та референдум під дулом автомата цивілізований світ не визнає.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Голосувати можна на вулиці, у під'їзді чи колясочній, прикриваючи бюлетень папкою.
Жирным ставлю «да».
Людей закликають як можуть.
Пожалуйста, выездной референдум. Пожалуйста, выходите голосовать. Уважаемые жители.
Шоу підготовлене на швидкуруч, експертам навіть коментувати складно.
Питання чисельності, явки, чи багато громадян підуть, це не має жодного значення, тому що цей захід не має жодних ознак референдуму, поспіхом організований протягом декількох днів Він не має жодних ознак волевиявлення.
Псевдореферендуми розпочали одночасно на всіх тимчасово захоплених територіях. У бюлетені жителів так званих Д Н Р та Л Н Р питають, чи підтримуєте ви входження республіки до складу Росії? У Запорізькій та Херсонській областях питання звучить так: чи підтримуєте ви вихід області з України, створення самостійної держави та приєднання її до Росії? Хоча відповідь на це питання вже давно відома, його бачив цілий світ. Фейкові голосування маріонетки Кремля планують проводити протягом п'яти днів. Перші чотири здебільшого на прибудинкових територіях. Голів О С Б Б змушують збирати людей. Вже почали обхід і поквартирний. Людям радять за можливості не відчиняти двері.
Можливо, найбезпечніше буде просто зробити вигляд, що нікого немає вдома, для того, щоб не відкривати двері. Якщо є можливість поїхати кудись на дачу, це так само може бути варіантом.
У Маріуполі, за даними радника міського голови Петра Андрющенка, всі дільниці порожні. Туди намагаються примусово загнати людей. Паралельно окупанти зі зброєю навідуються додому.
Дві людини в цивільному з бюлетенем і з урною, з ними два автоматники, дуже пильнують за тим, що ти поставиш.
У Міністерстві юстиції кажуть, так, під дулами автоматів не каратиметься законодавством України. Водночас причетних до організації цього шоу чекає кримінальна відповідальність.
Відповідальність для людини, яка вимушена приймати в цьому участь, не передбачена. Відповідальність людини, яка організовує і примушує інших якимось чином а, приймати в цьому участь, вона буде.
Імітуючи референдуми, Росія намагається стримати контрнаступ наших військових. Погрожує, що після приєднання цих територій буде розцінювати наш наступ як напад на Росію і навіть шантажує ядерною зброєю. Але цей фарс нічого не змінить. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк нагадав позицію України щодо сьогоднішнього шоу.
Сьогодні на окупованих територіях немає жодного юридичного дійства під назвою референдум. Є лише перше – пропагандистське шоу для проведення демобілізації. Друге – територія України, яка потребує негайного звільнення.
Ані Україна, ані наші західні партнери не сприйматимуть так зване волевиявлення всерйоз. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, псевдореферендум не змінює наших стратегічних цілей – звільнення усіх українських територій. Христина Гавриш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік парламент має розглянути і ухвалити уже до середини наступного місяця. Про такі терміни голосування за головний кошторис повідомив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Бюджетну процедуру запустили двадцять першого вересня. Тоді у парламенті міністр фінансів презентував документ. Фракції домовилися, що не буде потоку із тисяч пропозицій та правок, як це було раніше. Тому перший віце-спікер очікує на швидке ухвалення головного кошторису. Також Олександр Корнієнко наголосив, що Верховна Рада уже звернулася до світової спільноти через спроби Росії провести на захоплених територіях так звані референдуми. Крім того, парламентарі закликали запровадити проти Росії додаткові санкції.
Ми розраховуємо на ще більшу допомогу з боку наших союзників і просимо їх ще більше нам допомагати, зокрема зброєю, зокрема матеріально-технічною допомогою, зокрема допомагати фінансувати нам поточні витрати з тим, щоб ми боролися з Росією і перемагали разом з союзниками в цій боротьбі за демократію і цінності.
Міністри країн Великої Сімки засудили плани Кремля провести псевдореферендуми на окупованих територіях України. Також назвали неприпустимими путінські погрози про застосування ядерної зброї. Велика Сімка – це Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Британія, Сполучені Штати Америки. До заяви також приєднався головний дипломат Євросоюзу. В тексті документа зазначили, будь-які референдуми в умовах присутності російських військових, залякування та примусових депортацій не можуть бути вільними та чесними. Будь-яка форма анексії території України буде грубим порушенням її суверенітету згідно з Хартією ООН. Тому вже почали розробляти точкові санкції і план продовження економічного та політичного тиску на країну-агресорку. Зокрема, після погроз Путіна Європейський Союз прискорив обговорення обмеження цін на російську нафту. Про це повідомляє агенція Bloomberg. У Брюсселі хочуть позбавити Кремль енергетичних надприбутків. Угоди необхідно досягти впродовж наступних кількох тижнів, адже нові обмеження мають запрацювати одночасно з європейським нафтовим ембарго п'ятого грудня. Ліміт цін на російську нафту може увійти до восьмого пакета санкцій Євросоюзу. Він, ймовірно, передбачатиме й інші обмеження, зокрема щодо технологій та предметів розкоші. Запровадження громадж... граничних цін на російське паливо представники Є С уже завтра обговорюватимуть у Брюсселі на зустрічі з Європейською комісією. Українські прикордонники роз'яснили ситуацію з іноземними студентами, яких не випускають з України. Ті, нагадаю, пишуть петиції, скаржаться і бунтують у соцмережах. Та прикордонники діють відповідно до законів воєнного стану, переконує речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За законом, українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено виїжджати за межі України. І студенти не виняток. Відповідно до закону, вони не підлягають мобілізації, однак і права виїзду за кордон навіть на навчання в іноземному виші не мають. До чотирнадцятого вересня чоловіки, які навчалися за кордоном, їх випускали, але виключно тих, які вступили до початку повномасштабного вторгнення. Та українці почали масово підробляти документи. Таких випадків виявили за липень-серпень шістсот. Тому виїзд закрили. Тож до того, поки уряд не визначить нові критерії для студентів, не випускатимуть нікого.
Студенти не мають права виїжджати і інспектори наші пропускати студентів. То має бути визначено або ж вік студентів, або ж інші критерії, щоб надати можливість особам виїхати за межі України саме з метою навчання.
Литовці суттєво підсилили травматологічну службу Черкащини. Сюди доправили цінний вантаж – медичні засоби для оперативних втручань при складних переломах. Зокрема, металеві фіксатори, пластини, гвинти та інше необхідне обладнання. Коштує все це близько двохсот двадцяти тисяч євро. Така допомога від литовських колег вкрай важлива, адже навантаження на травматологічну службу суттєве, кажуть медики.
Це ті медичні засоби, за допомогою яких проводяться складні оперативні втручання з фіксацією кісток, складних переломів для остаточного завершення лікування пацієнтів. Ці фіксатори дороговартісні.